Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і в мене є сьогодні чудові і навіть трохи непередбачувані новини з Польщі. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте підписуватися на канал і, звісно ж, ставити лайки цьому відео для того, щоб не пропускати нові випуски. Отже, сьогодні ми маємо інформацію і новини від так званого Бюро кредитної інформації в Польщі. Воно підготувало аналіз кредитних портфелів людей з українським громадянством в Польщі, і з'явилося дуже багато досить цікавої інформації. Говориться про те, що клієнти з України, які, це люди, які мають українське громадянство, але проживають в Польщі, мають карти побиту, можуть брати кредити. Вони почали зацікавлювати польські банки і взагалі кредитні установи з початку дві тисячі вісімнадцятого року. І наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року загальна сума українських кредитів зросла майже в чотири рази за ці чотири роки, і зараз вона сягає п'ять, п'ять мільярдів шістсот мільйонів злотих. І є нам чим пишатися, тому як по всіх показниках і по всіх статистиках українці є набагато бажанішими кредит, якби, людьми, які беруть кредити, ніж поляки. Бо є також конкретні цифри, і зараз я вам їх назву. Більшість позик українців складають іпотечні кредити. Це сімдесят шість відсотків. Тобто в загальній сумі всіх кредитів українців шістдесят сім відсотків це іпотечні кредити, тобто кредити, які беруться на купівлю житла. Серед польських споживачів іпотеки це сімдесят один відсоток, тобто на п'ять відсотків менше. Також говориться про те, що поляки, в свою чергу, беруть більше кредитів готівкою. Їхня частка в загальному кредитному пулі становить двадцять один відсоток, у українців всього лиш дев'ятнадцять відсотків. І в обох групах частка оформлень розсрочок та кредитних карт є незначною. Тобто це просто готівкові кредити або іпотечні кредити. Також дані цієї організації показують, що українці є більш надійними позичальниками, ніж поляки. Дуже, мені особисто це дуже приємно, хоча в мене нема кредитів в Польщі. У випадку з іпотечними кредитами затримує платежі на термін понад дев'яносто днів лише нуль цілих дев'ять десятих відсотка українських клієнтів. Серед поляків таких є дві цілих сім десятих. Тобто, ну, в три рази більше поляків затримують кредити, виплати по кредитам, ніж українці. З виплатою розсрочок запізнюється чотири з половиною відсотки українців і шість цілих вісім десятих відсотка поляків. Тож також тут бачимо, що на п'ятдесят відсотків поляки е, розсрочку гасять пізніше. Ну, скажімо так, мають заборгованості. Е, але з іншої сторони, українці гірше повертають готівку. Прострочення понад дев'яносто днів мають дванадцять цілих вісім десятих відсотка українських клієнтів, тоді як поляки запізнюються з поверненням лише на одинадцять цілих п'ять десятих відсотків випадків. Тобто бачимо, що тут незначна різниця, але вона ж все, все ж таки є. І Виходячи з цієї максимальної відповідальності і надійності зі сторони українців, польська, польські банки і взагалі польська кредитна система, польські установи роблять велику ставку на, на клієнтів з України в майбутньому. Тобто вже зараз оця організація, Бюро кредитних, Бюро, Бюро кредитної інформації, вони вже зараз говорять про те, що клієнти з України в перспективі будуть займати набагато більшу частку кредитів, ну, взагалі більшу частку клієнтів, ніж є зараз, і ніж будуть всі інші іноземці в Польщі. Звісно ж, до поляків навряд чи українці дотягнуться по об'ємам кредитів, бо поляки все, все-таки це їх країна, їх там більше живе. Але українці будуть становити дуже хорошу частину прибутку для таких організацій і будуть бажаними клієнтами. Тож тут можемо тільки зробити висновки, що нарешті кредитні установи починають звертати і говорити про це, звертати свою увагу і говорити про українські, про українців як про бажаних клієнтів на отримання кредитів. Тож, можливо, в найближчому майбутньому ми зможемо побачити спрощення системи отримання цих кредитів. Можливо, будуть якісь тестові програми, можливо, будуть якісь обмежені програми, але кредит, можливо, можна буде отримати навіть без карти побиту, а просто маючи, наприклад, робочу візу, контракт на роботі і якісь, ну, якісь подібні документи, а не мати карту побиту, купу кредитної історії і всього іншого. Тож, будемо очікувати, якщо будуть якісь нові, нова інформація з цієї теми, я обов'язково буду про неї розповідати в себе на каналі, бо мені особисто це дуже цікаво, надіюсь, вам також. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Також ставте лайк цьому відео. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!